І нарешті настав час збирати горловину у сорочки. Я проклала 10 рядів бриж, і ось так це все діло виглядає, прокладала по всій ширині станка. Ось так виглядає в стягнутому вигляді. І тепер більш схоже на нормальну ширину горловини, яка повинна бути, і готова до початку вишивки. Ось так ця вишивка виглядатиме. Дала трішки люрексу сюди і ось таку гірчичну нитку. Тут уже починаю пришивати комір і буду обрізати всі зайві припуски і робити акуратним краєчок цієї горловини. Потрібно це все діло завернути і пришити. Ось так воно виглядає у завернутому <laughs> вигляді. Потрібно ще прокласти одну строчку. І ось такий готовий виріб. У мене тут уже все пошито. Додала також люрексу ось сюди на край, такі великі хрестики, і скрутила ось такі шнурочки. Це з тих ниток, які я прокладала на брижах. Ось такий готовий результат вийшов. Напишіть, як вам, і дякую за увагу. Всім па-па!